Привіт, малята! Всі ви знаєте, що Україна – наша батьківщина. Це наш рідний дім, місце, де ми народились, де живе наша сім'я та друзі. Ми дуже любимо нашу країну. А чи знаєте ви, що двадцять четвертого серпня Україна відзначає День Незалежності? Це як день народження для країни. А що звично робити на день народження? Ну, звісно, подарунки. Тож пропоную зробити подарункову листівку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, олівці, фарби, пензлики та водичка. Для початку обведемо дві долоньки. Зробіть ось так, як вказано на відео. Можна обрати будь-який колір, який вам подобається, та попросити допомоги у батьків. А нижню частину просто з'єднуємо олівцем. Придивіться, будь ласка, на що схожі долоньки? Напевно, на якусь пташку. Намалюємо пташці очі та дзьобики. Це будуть голуби. А чи знали ви, що голуб – це птаха миру? Тепер за допомогою олівця намалюємо серце, як знак того, що ми дуже любимо свою батьківщину. Та розмалюємо його жовтим та блакитним кольором. Так, звісно, ви вже здогадалися, це як прапор нашої країни. Щоб розмалювати пташок, оберіть колір, який вам подобається. Так вийшло у мене. Чекаю на ваші роботи.